У Франківську відкрили анотаційну дошку краєзнавцю та просвітянину Івану Скрипнику. Пам'ятку талановитому педагогу встановили на фасаді будинку на вулиці Слави Стецько, сім А, у якому він проживав. Ця дошка стала шістдесятою у рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» і відкрили її саме у день народження письменника-дисидента.
Основною завданням цієї програми – це зберегти пам'ять. Зберегти пам'ять про тих непересічних франківців, які вклали свій внесок в розвиток нашого міста, нашої держави, українства. Дуже добре, що нині ми відкриваємо дошку дисиденту, тому що ми дуже часто згадуємо ветеранів Української повстанської армії, січових стрільців. Уже багато в рамках програми відкрили цих дошок. Але є ще велика плеяда дисидентів, тих людей, які в шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті піднімали боротьбу за Україну. Казали, що Україна є, вона не здалася. І саме завдяки таким людям постала Українська незалежна держава. Ми повинні все зробити, щоб зберегти пам'ять. Бо пам'ять – це така річ, що вона насправді з роками помаленьку забувається. Рідні ще пам'ятають, ідуть на молитву, ідуть на могилу. Але важливо, щоб ця пам'ять збереглася в громади, не тільки у рідних, а щоб ті покоління, які будуть приходити після нас, вони поважали своїх предків, своїх батьків, своїх дідів, які вклали в нашу державу, в наше місто свої знання, свої вміння і свою душу. Ми продовжуємо програму «Івано-Франківськ. Місто героїв». Ми встановлюємо дошки тим видатним постатям, бо Івано-Франківськ – це в першу чергу непересічні герої, які посеред нас.
Іван Романович Скрипник народився двадцять шостого жовтня тридцятого року у селі Манява Богородчанського району. На початку сорокового року разом із родиною був виселений на Сибір. За Уралом навчався Айдерлінській середній школі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року закінчив історико-філологічний факультет Брестського пединституту. За звинуваченням у націоналізмі йому було заборонено працювати на Івано-Франківщині. Загалом Іван Скрипник працював у багатьох школах області. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року залишив працю і заняття з літературно-мистецького краєзнавства, якому віддав двадцять п'ять років роботи, складаючи літературно-мистецьку карту України.
Ми навіть їздили збирати фольклор, збирати дані, записувати, які видатні люди були, в якому місті були видатні люди на Україні. Ми були в, в Прибалтиці, ми були в Грузії, ми були на зустрічі в спілці письменників в Києві, а теж у Тбілісі, де нас грузини дуже добре приймали.
І от ця робота батькова по виготовленню літературно-мистецької карти України так і не завершилась, але я вірю, що майбутнє покоління, мої діти, внуки продовжать цю роботу татову почату ще в шістдесятих роках. Це дуже було героїчно. І, напевно, мало хто з вчителів дванадцять разів мусив міняти мій тато місце роботи. Йому весь час пришивали буржуазний націоналізм. Бо це був справжній патріот, українець, який робив цю справу для своєї України, для своїх людей, для своїх наступних поколінь.
Працював педагог у Маняві у відділі краєзнавчого музею на посаді старшого наукового працівника. Провів близько десяти тисяч екскурсій та лекцій. По сумісництву також працював екскурсоводом у ряді туристичних організацій. Бібліографія дослідницьких публікацій Івана Скрипничука налічує двісті двадцять п'ять наукових повідомлень.